Спільно з Супорт Херсон та Маяк Відродження завезли до острову гуманітарну допомогу в виді швидкого приготування, в вигляді питної води, харчів, швидке приготування, бо в людей немає наразі ні світла, ні води, ні газу. Так, ось цей двір, ось люди.
Привет с острова всей Украине.
Ostriv незламний, був і затоплений, і обстріляний, але люди продовжують тут жити.
Так, і посміхатися, і вірити в нашу перемогу.
Ще одна адреса на острові. Завдяки управлінню поліції Херсонської області ми дісталися сюди. Разом з Супорт Херсон, Маяк Відродження розвозимо гуманітарну допомогу жителям на острові.
Корма подошли для собачек.
Ось корма для собак залишаємо, туалетний папір, газ, балончики.
Да, да, да.
Завезли на острів ще на одну адресу водичку і вермішель швидкого приготування. Ось жителі, які залишилися, он відповідальні. Залишаємо, що є. Далі будемо по потребам ще завозити. Вигружаємо.
А черная мивина вот эта.
Теж, теж вигружаємо.